Дорогі івано-франківці, шановні гості нашого міста, від щирого серця вітаю нас всіх з днем народження нашого прекрасного міста. Понад три століття пролетіло над нашим містом, але воно залишається молодим, тому що постійно росте і розвивається. Глибоко переконаний, що і в подальшому ми будемо мати, так як і за минулий рік, дуже багато перемог і досягнень, адже ми є працьовиті люди і дуже любимо наше місто. На превеликий жаль, цей день народження міста ми зустрічаємо з присмаком війни, гірким присмаком війни. Тому, дорогі івано-франківці, я насамперед хочу побажати всім нам мирного неба над головою і щоб більше не гинули наші найкращі сини і дочки. Бажаю кожному івано-франківцю, кожній івано-франківській сім'ї міцного здоров'я, щасливої долі, сімейної рівноваги та Божого благословіння. З днем народження тебе, рідне місто, з днем народження всіх нас, дорогі івано-франківці.